Ми вже розповідали про те, що втрата ваги ніяким чином не пов'язана з вашою фізичною втомою та вживанням несмачної їжі. Про це йдеться у відео, де ми докладно розповідаємо про калорії, що це таке і як вони можуть бути витрачені без будь-яких зусиль з вашого боку. Але це не єдиний спосіб витратити калорії. Їх існує безліч, і про один з таких способів я розповім вам саме зараз. Хто з вас знає, скільки калорій він споживає протягом дня? Тобто, скільки калорій, точніше, скільки кілокалорій отримує ваш організм протягом доби? Це хоч і складно, але порахувати можливо. Навіть на упаковці їжі пишуть її калорійність. Інша справа з розрахунком витрат кілокалорій. Як це порахувати? Чи достатньо їх витрачено? Що робити, якщо ви недостатньо витратили калорій протягом дня? Не слід впадати у відчай, бо є спосіб витрачати калорії набагато простіше, ніж вам пропонують імениті дієтологи, фітнес-тренери та інші радники з подібних питань. То що це за метод такий? Для розуміння цього методу спочатку слід звернутися до статистики, яка каже про те, що пересічна людина споживає протягом дня від 1,5 до 2,5 тисяч кілокалорій. І щоб не набирати вагу, потрібно витрачати ніяк не менше цієї цифри. Ми займаємося своїми справами, рухаємося чи просто сидимо у кріслі, слухаємо музику чи дивимося відео і витрачаємо калорії, навіть коли просто дихаємо. Але ця витрата, якщо у вас немає ніякої важкої праці чи нема середовища, де ваше тіло швидко витрачає тепло, недостатня. У вихідний день, коли люди не виходять з власного помешкання, витрата кілокалорій складає приблизно від 0,5 до 1,5 тисячі. Тобто невитраченими лишається щонайменше 1 тисяча кілокалорій, які призводять до відкладання запасів палива в організмі у вигляді зайвої ваги. Так куди ж її витратити? Як? Де залишити ці калорії, якщо стан здоров'я, вік, депресія та інші зовнішні фактори не дозволяють нічого змінити у житті? Не засмучуйтесь. Достатньо охолодити власний організм зсередини. Як? Та дуже просто. Вживайте холодну їжу і пийте холодну воду. Досі не розумієте, як це працює? Тоді слухайте.
Ми всі знаємо, що калорія – це кількість тепла, яка потрібна на зміну температури 1 грама води на 1 градус Цельсія. Тобто кілокалорія – це зміна температури 1000 грамів води на 1 градус Цельсія. Іншими словами, якщо ви своїм організмом нагрієте 1 літр води на 1 градус, ви витратите 1 кілокалорію. Цікаво? Але не тримати ж ту воду у руках чи за пазухою, щоб нагріти. Тому ми пропонуємо випийте цей літр води протягом дня. По 200 грамів 5 разів за день. Ось вам і буде той самий літр води. А тепер давайте порахуємо, скільки ж калорій ви витратите завдяки такій процедурі. Ви п'єте воду кімнатної температури, тобто 20-22 градуси Цельсію. Ваш організм має температуру приблизно 36,6 градусів. Тобто ця вода за будь-яких умов, потрапивши у ваш організм, нагріється на 14-16 градусів. А води такої ви випили 1000 мл. Тобто, загалом на нагрів цієї води ви витратите 14-16 кілокалорій. Ну як, вражає? Звісно, вражає. Але дехто може заперечити, що він випиває за день і більше води, і не худне. Так, це відбувається у 80% випадків з однієї простої причини. Ви їсте та п'єте дуже гарячі страви та напої. Якщо вода кімнатної температури всередині вашого організму нагрівається, то гарячий суп, гаряча кава чи чай, та навіть гаряча піца чи сосиска, потрапляючи всередину вас, додають неймовірну кількість калорій, які ви навіть не враховуєте. Наприклад, людина випиває 4 чашки по 250 мл кави протягом дня. Температура цієї кави приблизно 60 градусів. Скільки кілокалорій вона загнала всередину себе, незалежно від кількості цукру і інших поживних речовин у напої? Зможете порахувати? Давайте ми вам допоможемо. 1 літр, тобто 1000 мл, охолоджується всередині вас з 60 до 36 градусів, тобто мінімум на 24 градуси. Іншими словами, ваш організм від цієї кави отримав 24 кілокалорії тепла. І це ми ще не порахували калорійність цукру у цій каві. Хоча цей цукор насправді вже і не так важливий, чи є він там взагалі.
Щоб вам простіше було це уявити, сповіщаю, що це приблизно 40 грамів сала, тобто шматочок сала розміром з сірникову коробку. А є такі люди, які випивають по 10 чашок гарячих напоїв за день, з'їдають півлітрову миску майже киплячого супу чи борщу, снідають яєчнею прямо з розпеченої сковороди, вечеряють паруючою котлетою з паруючим картопляним пюре. Тобто споживають до 3 кг їжі, яка має середню температуру 60-70 градусів. Тобто отримують неврахованих, прихованих, непомічених 300-500 кілокалорій. Натомість, якщо б все це, що потрапляло в організм, мало кімнатну температуру, то людина не те, щоб не отримала, а навіть би витратила 300-400 кілокалорій. Іншими словами, різниця між споживанням гарячої та холодної їжі та напоїв складає мінімум 800 кілокалорій протягом дня. Це половина добової норми за добу. Половина! Це та сама кількість кілокалорій, яку ви так мріяли витратити, скинути, позбутись, але ніяк у вас це не виходило. Тепер ви знаєте, як це зробити.